Підсумуємо максимально просто і чесно. Якщо у вас городи, сад, теплиці або площа до 1 гектара, мотоблок буде оптимальним рішенням. Він маневрений, універсальний, дешевший в обслуговуванні і закриває більшість щоденних задач. Якщо ж маєте пай, плануєте регулярну роботу з плугом, великі обсяги фрезерування або перевезення важких вантажів, мототрактор зекономить вам час, сили і нерви. Головне правило – не переплачувати за зайве, але й не брати техніку на авось, без запасу по можливостях. Бо правильно підібрана техніка працює роками, а неправильна починає дратувати вже з першого сезону. Якщо вагаєтесь із вибором, краще проконсультуватися перед покупкою, ніж через рік продавати і міняти техніку з втратами. А тепер напишіть у коментарях, яку площу ви обробляєте і які роботи виконуєте найчастіше. Можливо, це город, садок чи цілий пай. Ваш досвід буде корисний іншим. А ми зі свого боку підкажемо оптимальний варіант техніки саме під ваші задачі.